Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте листопада і прийшла мені посилочка від е, е, Тохи Вінницького персика з Олександром. А, зразу говорю, в коробці повинна бути малина, замовив малину. Зараз бачу, всі з них замовляють. У мене малини зовсім ніякої немає, тож подумав, замовлю і собі, щоб була. Так, замовив, замовив десять мапеми і Джон Джей десять штук. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять. Так. Ну, я думаю, можна її розмотати, так як я буду її зараз висаджувати. Так що можна і розмотати і подивитися. Хоча вже багато у кого на каналах є відео з малиною. Ну, думаю, може то відомим таке щось там особи відправляють, деякі кажуть. Ну, подивимося, що, що ж відправляють невідомим. Чи ж мало відомим. Я думаю, що все те ж саме воно. Така ж саме, таке саме коріння, як показують. Отаке от зволожне, добре, от, все вологе. Отак от, такі прирости. Так що я нікому не говорив, що буду знімати е, відеоогляд на малину. Та вони, напевно, мабуть, напевно, і не знають, що я знімаю відео. Може, після цієї розпаковки дізнаються. Ну, це якби не має значення. Просто бачу, що люди порядні і роблять все для всіх однаково. Так. Отака от зволожена, все так само. Так. Коренева. Так що йду висаджувати. Все. Дякую всім за перегляди. До нових зустрічей.